Самих простих, що обично беруть, самих дешевших. Кентаврики, сороковки. В нас іде двадцять п'ятий модельний рік. В нас іде, бачите, подарунок комусь зробили. То теж таке буває, знаєте, чудеса. А, от такі його, а, він робоче місце, кабінка. Простенька, ну тут, як кажуть, нічого зайвого в ньому нема. Дуже все зручно зроблено. вісім передач, дві швидкості вал відбору, двохдискове зчеплення. ес це-шка називається моделька ес це, широкі колеса, метр двадцять колія, залізний бак під ліву сторону, от, противаги, ось така навісна система. Є з принудительним, ще є обична. От, це сама простенька сороковочка, яка на сьогоднішній день є в наявності. А далі з модніших, якщо хочете, у вас є, пожалуйста, скаути. Скаути чотириста чотири, теж двадцять п'ятий модельний рік. Виглядають вони, звісно, в кабіні поцікавіше. Набагато за кентаври. Кабіна тут дійсно на совість зроблена, тут вже є і цього, як його, камера є, люк. Кабіна більша, вона просторніша, вона світла. Обшивка плюс пластиком хорошо зроблена. Скаут це, звісно, про, конечно, про дизайн, красу і так далі. А, тут е, з цим не поспориш, конечно, трактора дуже, даже гляньте себе наперед. Не знаю, кому як подобається, напишіть, така оптика, новий дизайн цих капота. По функціоналу теж пластиковий бак, сорок кінських сил, е, быстросъёмы ззаді, трошки крепша навеска, штатна гідропара, допоміжний рычаг, щоб управляти гідравлікою снаружи. Тобто, ну, толково зроблено, як то кажуть, продумано. Продумано всі нюанси. Е, по цінах, по цінах, по цінах е, Скаут дев'ять дев'ятсот дев'яносто, Кентавр можна е, починати дивитися вісім триста, вісім з половиною до дев'яти на сороковки. І а, що є з такого ще? А, є ще Джинма, давай тако. Ще на Джинму закинули ціну. Скинули ціну ще на триста баксів. Е, спочатку скинули на двісті, стоїть, тепер скинули ще на триста. Коротше кажучи, вот вам Джинма чотириста чотири, це ен, чотирьохкотлова, двадцять третій рік, шостий місяць випуску. В нас двадцять четвертого року не стояла під снігами, під дощами. Вона зібрата цього літа, фактично, це Джинма. Вот, пожалуйста, теж, кому цікаво, ось такою кабіною одна штука. Оба. Ось такою кабіною одна штука. Одна одиниця в наявності. От, ціна вісім з половиною. вісім з половиною штук всього. вісім з половиною штук сороковка така остання, двадцять третій рік. Хлопці, торг, давайте. Нова Джинма без пробігу. чотириста чотири.
сорок коняк. Уціненно. Кому цікаво. Вот. Йдемо далі. По кентаврах, полтинниках, що ми маємо на сьогоднішній день. Отакі о п'ятсот четвертий модель S C C U E. Це сама е, заряджена версія всім. Тут є кондьор. Тут, звісно, теж ви коли вже бачите, е, тут яка кабіна, тут же скаут, даже може десь віддихає, може ну, на рівні по комфорту, по органайзерах, е, по всьому, і екранчик є, і все, що хочете, є. Да, вон кондей є, е, люк є, е, сидіння панське, все, що хочете, поняв, в ньому. Реально в цьому тракторі. Вот, присутствує. Вот, і ціна дуже, дуже приятна ціна на нього. От. А, от різниця, просто старий, який був. Ну, теж класний, ну і все воно нов'йо. Тут і бортову зробили грубшу, тут і мости зробили грубші, тут і зробили вже бак винесли, розширили, бистрозйоми, примусова навіска, задній мост. Ну і, звісно, кабіна, що було, да, і що стало, небо і земля. О, по цінах теж з бюджетної лінійки одинадцять і дванадцять. одинадцять без кондюка, дванадцять з кондюком. Йдемо далі. Це, звісно, теж один з моїх фаворитів. Такий його Енейчик. Енейчик п'ятсот четвертий. Він має в нас, на відмінності від всіх остальних, то, що я показував, кентаври і тому подобне, мотор а, Сінтаївський чотириста дев'яносто восьмий, не чотириста дев'яносто п'ятий, а А чотириста дев'яносто вісім е, мотор. Такий точно мотор стоїть ось в Ловолі за вісімнадцять штук зелених. Такий само стоїть тут. Це, як би кажуть, трошки показатель. Тут теж дуже, дуже комфортна, класна кабіна. В ній є все, що, що хочете. От, в цій кабіні. <clears throat> Також тут іде і збоку бак, і мост грубий, все бистрозйоми, регулюється колія, перемичка в комплекті, е, три гідропари, дві назад, одна наперед. Тут максимально компресор, ресівер, е, світу. Ну, тобто, це кабінник жирний, дуже класний. І теж він по ціні тринадцять тисяч на сьогоднішній день. Тобто не космічна ціна за нього. А от. І <clears throat> з дешевших ще такі кабінники є ката п'ятдесятка. Ну, чотириста п'ятдесят четверта ката, поняли? чотириста п'ятдесят четверта ката. Вона йде а, по ціні, по ціні як дешевше, тому що не п'ятдесятка, але при цьому при всьому чотириста дев'яносто п'ятий мотор, такий мотор стоїть от і в Кентаврі, і в Скауті. Може не накручено топливно, як там п'ятдесят коней, але тим не менш, чотирьохбаняковий і мотор Сінтай теж. Мотор не ка ем, трошки, мені здається, поцікавіше теж. Гідропадер, компресор, ресівер, кондюк в кабіні, кабіна сучасна, хіба вона не обшита пластиком. Ну, то таке вже. Хто не хоче штуку баксів там проплачувати за пластик, пожалуйста, вам є проще варіант.
Такого трактора. Так, далі йдемо ми. Йдемо ми. Йдемо ми тако закінчимо файтерами. Файтера — це канал версія скаута. Тут я не знаю, чому, як вони це зробили, воно фактично на штуку доларів дешевше за аналогічні скаути і не гірше ні по мостах. Це у нас сороковка чотириста чотири, і ні по кабіні. Теж бачите, ну, супер достойна кабіна. Супер достойна. І задні півося, кстати говоря, і гідравліка, прижимне, двохдискове, все. По суті, що в сороковому скауті, тільки на штуку дешевше. Вот такі о файтерки. Той же виробник, той же постачальник, верніше. Два роки гарантії дається. Ну, як на мене, теж тракторець более чем, более чем достойний. Йдемо далі. Йдемо далі. Ну, тут такі самі файтера. Сюди я не буду навіть йти. Тут чимось воняє таким советським. І, пожалуйста, вам покажу ще кабінники. Здорові. Вот. На що? На що спромоглися китайці? А, на що спромоглися китайці, коли брали, робили трактор. Дивіться, який гарний. Дивіться, яка кабіна панська. Тут просто мерс. Люк закривається, все, панорама, <laughs> обдуви, огнегасник, все, що хочете. Кресло, дивіться, яке, ну, тобто, якісь джондіри і так далі. Реально панське. Там ще для кошки місто є, поняли? Якщо у вас є кошка чи, чи маленька собачка така, чихуахуа, ви можете її з собою брати, посадили, все, і якісь коктейлі, вона лупаше, ви собі їдете, бляха, муха, ну, е, цар Бог, вот даже на рульовому управлінні мультимедіа, ну тут все, поняв, именно нарядно. О, мафони, шмафони, все, що хочете. По, <clears throat> по, о, по железяках у нас балочний мост. Досить, я не знаю, скільки тут кілограм противаг, досить, досить нормально. По колесній базі в нас іде чотирнадцять дев'ять двадцять шість передня і тридцять вісім на вісімнадцять чотири задні. Тонну вісімсот бере на підйом, якщо я не помиляюсь, плюс отакий мост. А, з два великих бака на соляру, бачите, куди воно ходить аж туди назад. Вот. По вес я не пам'ятаю, скільки я прикріплю, скільки він важить. Ну, тут така махіна нелегенька, вже одужує якогось оборотного пушка невеличкого, вже одужує якусь, якусь трохи роботу в полі. Так само ДТЗшки, пожалуйста, вам чанфа. Це теж е, елітка, елітка, тут теж, бачите, зроблено Ну, це йде ще на редукторному, там далі ДТЗшка на бортова, тобто балочний мост іде. Ну, тим не менш, Д Т З самий у нас лакшері по кабіні. На сьогоднішній день просто дивіться. Сама жирна кабіна, на, на мою думку, в, в ДТЗшці. Тут просто, тут просто е, поняв, важкий люкс, бачите, навіть до кресла, підголовник, підлокотники, коробка передач, <laughs> вона як зроблена, бляха, як в цьому, як, як в Майбахі якому-то. І теж і екранчики, і клімат є, і люк здоровий, панорама, регулювання руля, регулювання сидіння. Все ж хочеш, він тобі робить, хіба масаж. Може, не робить ще, ну скоро китайці і таке зроблять, що буде масірувати тобі, їдеш, і тобі дупу масірує кресло. Вот, це ж Чанфа завод. Я більше е, характеристик прикріплю, кому треба. Е, в описі під відео всі повністю його Т Т Х, бо їх вони ж, бачите, є сто двадцять, сто десять і сто сорок коняк. Три види їх ДТЗшки, вони є різні. О, це у нас іде які. Це у нас іде, непонятно, <laughs> не написано, а такий є знаток. Бачите, е, Т сто тридцять, сто сорок йде е, на цьому, на балочному мостові. ДТЗшки. Вот. Ось, пожалуйста, забирайте ще останній вужен, ми на ньому вторгуємось, ми його будемо, напевно, відновлювати, або хтось, хто хоче, може уступити на ньому хорошо, да ви його заберете. Бачите, він вигорів дуже сильно, він стояв, ну, чесно, він постояв трохи. Ріка, рік півтора, ріка півтора, поняв, постояв. Е, тут все теж компресор, ресівер, гідравліка, мости нормальні. Ну, як бачите, за слідами простою. Тобто ми його або готуємо, тоді буде ціна повна, або продаємо зі знижкою. Хто хоче позаморачуватися, може якісь там резинки і лакокрасочне поробити. Технічно повністю справний, новий на гарантії. двадцять перший модельний рік випуску вуженцей. Так що, кому цікаво, пишіть по вужену. От, і мої фаворити в цьому році Енейчик. Бачите, справжній козак. Справжній козак на цьому тракторі. Тобто це трактор для справжнього козака. Дивіться, який він толковий. І помимо того, що він внешне гарний, то в своєму класі самі важкі п'ятдесятки, то повністю ловолівська база, ловолівське шасі, можете переконатися. Я вам показую. Тобто тут максимальні комплектація в ньому триста в п'ятдесят і майже чотири тонни в дев'яносто і А чотири з гаком в сто десять, там взагалі чотири з половиною і навіть більше, чотири сімсот. Тобто це є вес. Подивіться. А, при-, примусова, навеска, быстросъемы, рельса стоїть. чотири гідравліки, три назад, одна наперед вже виведена. А, тут, коротше, все є. Все, що мож-, все, що можна і не можна засунути. Компресор, ресівер, кондюк. Е, дуже багато весу, саме важкі по железу трактора конкретно, но є мінус, звісно, ну, якщо рівняти там з тим же Д Т З, то кабіна тут трошки попроще, бачите? Трошечки хіба попроще. Теж є люк менший, теж є екранчик, ну така обшивка. Коробка, що на одному рычагу, поняв, пару передач є. Висока, низька з одного рычага. Ну, то таке, менш зручно, звісно, в Д Т З це все роз-, розподілено на три рычага, но все одно. Реверс, е, тобто по функціоналу не гірший він. Хіба і кабіна не така безшумна. Тут Д Т З шумка лучше, тут шумка не така. Но по железу, по співвідношенню ціна якість, звісно, я би Енейчика розглядав, тому що він і подешевше тисяч на п'ять долярів, ніж ДТЗшка. А це все-таки гроші немалі. По характеристикам не уступає, вес даже десь цікавіший по, по вазі. Вот. Ходова часть, мотори теж там від нормальних виробників, тобто не однодневка, Ловол, Юта і так далі. Вот. Ну і, звісно, тут переходимо ми Катай дев'яносто, п'ятсот четвертий і триста п'ятдесят четвертий, то новий теж, двадцять п'ятий модельний рік. Вони нічого особо не робили. Ен ей це від фірми Ката, це як преміум сегмент, тут вже більш все, бачите, нарядно. Тут дев'яносто у нас лишилась така сама, вона теж по вазі не уступає фактично Енею, але тут трошки попроще. Внутрі в кабіні. Ну, в дев'яносто совершенно так видно, а в п'ятдесят прям попроще. Ну, тим не менш теж. Бачите, мости трошки попроще. Ось о п'ятдесятка. п'ятдесятка теж там нормальна бортова, нормальний мост, нормальні редуктори. Вес в ній є теж під три тонни. А, в КБшці. КЕшка трошки легше. Ну, кабіна тут, бачите, така во. Проще, дермантинчик, все, ну і ціна менше. Він як скаут стоїть, фактично. Да, но тим не менш, це даже, да, як скаут, даже трошки дешевше. По-моєму, тринадцять, я не помиляюсь, якщо тринадцять тисяч п'ятдесят і дванадцять сорок п'ять. Вот, і десять іде е, триста п'ятдесят четвертий, такий ві десять. Оце взагалі просто дешево, надійно, з класним сервісом, нічого зайвого. Класна сороковка, без викрутасів, на тряпочки, як то кажуть.
Обично шасі стандартне, як двадцять четвертий, да, но хороші робочі відходи. А ойдонговські мотори А чотириста дев'яносто, Л Б і так далі. Це є ось о, маркировка чотири Л двадцять два Б Т. Хто знає, розбирається, тут дуже, дуже непогана якість мотора. Вот, це такі мотори стояли в Донфенгах, в сороковках і так далі. То толково. То чотирьохциліндрове, то по факту можна ще рахувати сороковка. Компресор, ресівер, примусовий, кондьор, все. Є, ну, кабіна попроще, железо даже поцікавіше, я б сказав, за скаут. Вот такі є ще варіанти по п'ятдесяточках. Вот. І що ще, конечно, ловольчики. Ловольчики у нас преміум, лакшері, бачите, цей вже в резерві стоїть проданий, цей ще може достатися комусь із вас, тому що на них скинули на чотириста п'ятдесят доларів ціну на сьогоднішній день такого лова. Та максимальна комплектація. Тут компресор, ресівер, бистрозйоми, знаружне управління гідравлікою, іде циліндри, іде ширше трохи резина. Вот, е- дали знижку, то ось одного, одного забрали. Е, одного забрали, один ще стоїть до вашої уваги. Ось що я казав, що е, в Енеєві ловолівські мости, бачите? Тобто такий самий мост і мотор. Це ж маркировка, ось там А чотириста дев'яносто вісім. Тут о, показатель. Тому, хлопці, отакі можу вам порекомендувати, як то кажуть, з кабіночки. А, хто цікавиться, пишіть, дзвоніть, буду радий допомогти. От, Мінітрактор Україна, як завжди, з вами. Всім добра.